Андрій Варчак номер дванадцятий, шістдесят дев'ятий Богдан Кузовов, десятий капітан Максим Івашко, двадцятий номер Євгеній Вигоднер, сорок Хоменко доставляє лівіше Федоренко. Точно для Семенюка. Семенюк спробував із ударом. Там вже м'яч від опонента, є добивання головою. Е, наступне випробування Максимусу. Як бачимо, достатньо і в нічию сьогодні зіграти для того, аби знову м'яч у Якова Лапина. Міщенко бере на себе Кузовова і прокидати дійсно правою бровкою далі собі на хід Богдан Міщенко. Аж тут фолить, збиває від опонента на користь номінальних гостей. Міщенко. Міщенко підіймає для Лапина. Варчак вийшов і м'яч у Кузовов. Кузовов вантажить. Підставив голову суперників. Важко виграє підбір у Безуха. Максим Івашко! І ще один м'яч суперників. Вигоднер на праву Гасія. Право блокує Міщенко і Міщенко. Із центру поля за воротах у нас Варчак. Атака від Славутича. Гасій. Простріл від партнера. Його готові зустрічати Міщенко на ЕЗ. Проходить пас п'ятою. Тонко намагався. Скрипка зачепився. Скрипка! Ще один шанс у Макс. Повертає м'яча для суперників. Їх стандарт. Простріл! І замкнути! Замкнути, друзі! Нікому не вдається м'яча відправити у ближній кут. Е, ні Федоренку, ні Хоменку. Звісно, куди ближчим до цього був Григорій Федоренко. І Андрій Варчак. Знову Гасія. Гасій. Гасій повз двох прийшов і Гасій сам пробиває Гасій. Можливо, міг раніше. Тож із фолом Лапин зупиняв Гасій зі штрафного низом. Залишає ногу, друзі. Максимус по ходу першої половини зустрічі. Славутич виконає кутовий з лівого флангу.
Кузовов! Гол! Він знову розряджає свою ліву ногу в цьому сезоні, друзі. Сьогодні за Славутич. Це робить Богдан Кузовов. один нуль на шістнадцятій хвилині. Ведуть номінальні господарі. Славутич, друзі, попереду в матчі з Максимусом Богдан Кузовов. Із лівої низом у дальній кут. Хороший удар від шістдесят дев'ятого номера. один нуль. Славутич Максимус. Скрипка з правої, м'яч у штрафній площі. Пробиває Казістов. Цей удар заблоковано. Безух. Два суперники на нього. Скрипка низом і Максимус, друзі, зрівнює рахунок. Зі штрафного влучає у ближній кут. Максим Скрипка один один. На вісімнадцятій хвилині номінальні гості відновлюють паритет у матчі зі Славутичем. один один. І Максим Івашко із центрального кола. Дещо Федоренка гра наразі поновлювалася. Тож проміжна нічия один один, швидесенько подібне і будуть відповідні санкції, скажімо так, наразі.
Є щось пригадуємо.
Швидку контратаку. Пас праворуч і Петрович поклав опонента. Здорово є удар низом у площину.
Партнер.
Ручає Гасій, друзі. три в два у Славутича. Петрович ще реалізують три в два. Гасій, останній пас. Цього разу двадцятий номер, але партнери вступають у боротьбу і м'яч залишається у Славутича.
Схибив.
Гасій, Гасій. Друзі, валить на газон. Санкції РФ відразу ж жовта вказана капітану Максимуса Скрипці. Плюс відкладений вказ РФ. двадцять сьома хвилина розпочалася. І Гасій. Гасій! Влучає суперника зі штрафного, підхоплює зараз Іваш. Скрипка низом небезпечно м'яч у штрафній площі. Врешті м'яч приходить до стража. Кидає Варчак. Вигоднер в центр. Гасія. Проти нього тут двоє. І вони розбираються. Падіння Семенюка. Кузовов фолить, друзі. За фол. Його вже анонсував рефері. Тут апеляції стосовно того, що м'яч влучив у руку Скрипці. Мовчать рефи. Гра продовжується. Максимус вибігає.
Хоменко.
П'ятою на Лапина.
This is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan for a minute, sand building castles out of thoughts in I head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Лапин. Міщенко. Момент у нього. Грає Варчак. Скрипка. І момент зараз. Передача! На дальню стійку і Максимус попереду, друзі.
Put the past on ice. I was bad like Michael.
Казістов.
Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
Казістов забиває. І своїх уболівальників заводять.
I just double my price.
І Казістов, і Скрипка.
I get love on sight.
два один.
That's the only love I like.
два один Максимус Славутич.
Now look at that, we nice.
Друзі, тридцять третя хвилина.
For all the ones who showed it, showed up with no motives. That fake love is So bogus. I don't take love from false owners. Don't respect those who promote it.
Івашко прокидає флангом.
On paper, you look honest.
Максим пройшов суперника.
On the outside, looking in.
Простріл. М'яко центром. М'яко і високо. Варчак вкидає і на виході страж дістає м'яча. Артем Кірсанов на Петрович. Взяв на себе Безуха. Петрович. Петрович.
On the outside, looking in like, oh, wow, look at them, your time passed.
Повернув Петрович. Петрович. Вступає Хоменко у боротьбу і м'ячом Максимуса можна третій забивати.
Look again, I'm my glasses to the brim. I'm throwing passes to the rim.
У порожніх над кіпером.
Shot, shot, be going in.
Так, стоп.
Not too bad from the man.
Чи не певне, чи не певне.
Took some jazz,
Чи не певна помарка у нас у протоколі? Ну, але давайте згодом, друзі, бо зараз із п'ятим, із п'ятим проатакував Славутич і вдається зрівняти рахунок команді Максима Івашка. Друзі, два два. два два на тридцять восьмій хвилині.
put the past on ice.
Славутич не здається, команда бере тайм-аут.
I was bad like Michael.
Ну, звісно, всі останні сили кидає на атаки з п'ятим польовим цього часу.
Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price, yeah. I get love on sight. That's the only love I like.
Наразі п'ятим у Славутича іде Гасій.
Now look at that, we nice.
Падіння Жаболенка у штрафній площі.
Put the past on ice. Now look at that, we nice.
Не розводить навіть найменшого натяку з боку рефів, гра триває.
Put the past on ice. Now look at that, we look at that, we look at that, we that, we nice.
Рівно шістдесят секунд чистого часу до завершення. Удар з власної Петрович і Гасій.
On the outside looking in.
Гасій. Зміщення. Передачу Масан виконує. М'яч опускається на поперечину. Що Кірсанов робить? Жаболенко незадоволений.
I was bad like Mike.
Ну тут м'ячем по голові Жаболенка влучає Артем Кірсанов, друзі. Рефері покаже жовту картку, але ще треба заспокоювати. Заспокоювати Жаболенка, заспокоювати Скрипку. Жовта для Жаболенка за реакцію. Що ж, друзі, нічия і той результат, що Максимус задовольняє, але Максимус сьогодні вириває звитягу. Епічне, епічне завершення зустрічі для команди Максима Скрипки, друзі. Капітан забиває. Капітан. три два по чужих порожніх воротах. Максим Скрипка, друзі, його, його шістнадцятий гол.